Мовленевий розвиток по сталому розвитку. Тема «Моє здоров'я». Здорове харчування. Вживаю корисні продукти. Наш незмінний помічник – мурашка. Дітки, давайте попрацюємо над наступною картиною. Добре розгляньте її. А тепер послухайте. Маринка з мамою запросили дітей в гості. Приготували частування. Солодощі, смачні напої, корисні фрукти. Завітали Іринка, Катруся і Славко. Проходьте, радіє Маринка, пригощайтеся. Побачили дівчатка цукерки і печиво, поспішають смакувати. А Славко й говорить: пам'ятаєте, нам Марія Матвіївна говорила, які корисні фрукти. Там вітаміни. Краще я буду їсти яблуко і персик. Я теж люблю персики і яблука, погодилася Маринка. Дивляться дівчатка, аж на яблучку сидить мурашка, який також запрошує пригоститися. Мовляв, воно корисніше, ніж цукерки. Їжте. Ось така історія. А тепер я пропоную, дітки, відповісти на наступні запитання. І так, перше запитання. Яке частування приготували мама і Маринка? Мама і Маринка приготували солодощі, смачні напої та корисні фрукти. Наступне запитання. Що спочатку хотіли скуштувати дівчатка? Так, вірно. Дівчатка спочатку хотіли скуштувати цукерки та печиво. Наступне запитання. Що пригадав Славко? Славко пригадав те, що Марія Матвіївна говорила, які корисні фрукти. Наступне запитання. Назвіть фрукти, які будуть їсти діти. Так, вірно, дітки будуть, будуть їсти яблуко і персик. І наостанок, наостанок останнє запитання. А які фрукти подобаються тобі? Назви їх. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. Дякую за увагу. На все добре!